На Закарпатті ділки допомагали ухилянтам відкосити від призову на підставі підроблених документів про погане здоров'я. Для цього вони забезпечували потенційних призовників фіктивними медвисновками ВЛК про наявність розладів психічного здоров'я. Після списання клієнти отримували відповідні відмітки у військово-облікових документах, що давало їм можливість безперешкодно виїхати за межі України. Вартість таких послуг становила від 9 до 14 тисяч доларів.
Правоохоронці затримали організатора схеми та п'ятьох його спільників. На підставі зібраних доказів усім їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 та частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх причетних до злочину осіб та притягнення їх до відповідальності.